Високо в Карпатах є диво місце – полонина. Тут немає лісів, лише трава, квіти і легкий вітерець, що жене хмари по небу. На полонині вівці спокійно пасуться, а пастух слухає, як дзюрчить гірський потік. Здається, ніби сама земля дихає піснею. А коли сонце сідає, над горами розстеляється інша полонина – небесна. На ній, мов отари білих овець, випасаються зорі. І серед тієї зоряної отари спокійно й велично ходить місяць, немов пастух, що лагідно стереже своє небесне стадо. Він веде зорі гірськими стежками нічного неба, аби ті не загубилися у темряві. І здається, що саме Карпати слухають цей небесний дзвін, як колись слухали тихий перегук дзвоників на шиях овець давні полонини. Полонина – це місце, де земля зустрічається з небом і цілує його. А чи вам пощастило бачити той поцілунок? Розкажіть про це. І не прогавте нові відео, підписавшись на канал. До зустрічі!